Правила поведінки на воді. Купатися слід лише в спеціально відведених та обладнаних місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби, але не під час обідньої спеки. Не можна купатися наодинці і запливати за обмежувальні знаки. Не варто купатися відразу після прийому їжі. Не треба купатися довго, краще заходити у воду на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не можна купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження організму. Не слід залишати дітей біля водойм без нагляду батьків. Треба обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках для дітей.